Хочете, зараз я вам покажу, як обрізати вишню. І чому її треба обрізати? А її обрізати по-любому треба, тому що, якщо хочете мати ось такий врожай, сладку, чітку, бомбічну ягоду, її треба обрізати. В тому році я обрізав дерево, зараз побачимо, який результат в цьому році. І основні, основні такі, основні е, ці е, правила, які потрібно при обрізці вишень. Їх взагалі небагато, тому е, зараз розкажу, на яких е, гілочках вона плодоносить, яка брунька, і що для цього треба, щоб ваше дерево виглядало не тільки естетично, що видно ухожено, що видно, що е, хазяїн поруч, а щоб ви мали, е, щоб вам було зручно їсти, збирати плоди і при цьому їсти класну, офігенну е, е, вишню. Давайте підійдемо, я зараз все розкажу. Ось бачите, обрізав, щось не почав зразу знімати. Ось бачите, вже були обрізані гілки. Саме перше, саме перше, вишні потрібен доступ світла. Ось е, є одна, друга, третя і четверта гілка. Це я їх в тому році зробив. Що я поробив? Я їх пообрізав, ось дивіться, зверніть увагу на такі пеньки. Ось бачите, один пеньок, другий пеньок, бачите? Там ось пеньок, ось нижче пеньок, ще пеньок. Але ви зверніть увагу, всі пеньки, всі пеньки з, з плодовими однорічними е, пагонами. Бачите? Бачите. Тут були такі мощні, ось навіть, дивіться, зверніть увагу, ось дивіться, яка була, який був пеньок довгий, але з переводом на е, гілку, яка пішла наружу. Бачите? Бачите. Тобто, перша задача — освітлити крону, вирізати все, що там є. В цьому році я вже, ось дивіться, ще ці повирізав, вони з плодами. Ну, але зверніть увагу, яка, яка тут навантаження серйозне. Тут таке навантаження, що просто гвалт. Де я їх повирізав? Ось дивіться. Тут я вирізав на такий пеньок, бачите? Тут я вирізав з переводом, ось. Тут я вирізав, бачите, з переводом на плодову е, деревину. Поняли, да? Основне нас е, вирізати їх, давати світло. Тому що буде світло, вони е, закладається плодова брунька у вишні е, на однорічних, двохрічних, ну багаторічних е, деревині. Але при тому, тільки в тому випадку, якщо є світло. Дивіться, в тому році у вас, е, в нас, в нашому випадку, ну у вас, мабуть, схожа ситуація, все голо. Да? Голо. Після того, тільки от за один рік, що я повирізав все, щоб сюди попадало правильно сонце, дивіться, вже починають утворюватися такі плодові утворення, бачите? Тобто, це ж, добрий день, це, що, що це означає? Що чуть-чуть сонце попало і вже тут почали утворюватися плодові утворення. Значить, вони тут будуть далі утворюватися. Тому, дивіться, яка виходить далі ситуація. Всі гілки, які росли доверху, ось бачите, доверху, я їх зрізав на бокові гілки і теж перерізав їх сюди. Тобто, що ми, нам потрібно робити? Ви зрозуміли, давайте саме перше. Вирізати всі гілки, які нам заважають, щоб не було м- е, тіні. Тобто сухі теж обрізаємо і все. Тепер перше, що ми робимо з такими довгими однорічними пагонами? Ми їх можемо або залишати, або прирізати. Але дивіться, яка ситуація. Я вважаю, що прирізати їх потрібно обов'язково для того, щоб ось був зріз. Поняли? Зріз був. Я в тому році отаку саму гілочку однорічну перерізав. Вона нам дала раз, два, три, чотири, п'ять, шість. І тут вже пішли на двохрічній деревині букетики плодові. І воно нам дало ці гілки. Якщо ми не зробимо такого зрізу на по однорічній приросту, вона нам відплодоносе, відплодоносе, і наше плодоношення, щоб ви розуміли, втіче на е, периферію, тобто втіче на е, кінець гілки. Нам цього не потрібно. Для того, щоб зберегти наше плодоношення е, ближче до крони, нам потрібно робити такі е, надрізи. Ось, бачите, був зроблений гі-, е, зріз. Ось, бачите, зріз був зроблений. Воно нам дало раз, два, три, чотири гілки. Я їх отак вкорочую. Зверніть увагу, поняли, да? Я їх вкорочую для того, щоб вона нам дала е, знову тут заряджалися вже, виходить, плодові букетики, а тут будуть однорічні пагони теж з плодовими бруньками. Якщо росте ще всередину, ну, зрізайте на такі пеньочки, поняли? І все. Якщо у вас така сильна загущеність, вони, вони у вас всі, бачите, пампухаті. Пампухаті, всі такі пампухаті, пампухаті. Зверніть увагу, вони всі такі набиті. Оце все є плодові, плодові, плодові. Їх тут дуже багато, тому не стісняйтеся. Ось дивіться, я тільки що вам ось показав, як я зрізав тут на пеньочок. В тому році теж я зрізав ось на пеньочок. Бачите, як так сфокусувати, дивіться. І результат показує. Важно результат, а не просто словами бла-бла-бла. Бачите, був пеньок один і ось був другий. Дало нам гілку і дало нам аж три гілки. Все, ці між собою хай собі будуть, я їх не трогаю. Взагалі не трогаю, поняли? А чому я їх не трогаю? Зверніть увагу, що я не перерізаю ось ці гілки однорічні, які ростуть, в принципі, в, в цій габітусі нашої крони. Тобто я їх не перерізаю. Чому я їх не перерізаю? Тому що мені незалежності, де вони будуть плодоносити, чи зараз по всій довжині, чи що, я їх буду циклічно замінювати. Тобто я тут зробив пеньочок, тут підуть нові гілки, ці відплодоносять там, тобто можна працювати. А однорічні ось ці такі, що виходять наружу, поняли, наружу виходять, їх, ось вони теж з квітковими бруньками, зверніть увагу, бачите, це все квіткові бруньки такі. Я їх перерізаю обов'язково для того, щоб, бо на наступний рік, якщо я тут не переріжу, то це все плодоношення зміститься нам ось сюди. Тобто в нас буде вже плодоношення ось тут, поняли, да? А таким чином я його вернув, у нас з цієї частини стрільнуть гілочки якось тут було, і все в нас, в нас буде чудово. Е, е, вирізаємо. Ось теж був пеньочок, зверніть увагу, пеньочок вже двохрічний. На цьому двохрічному пеньочку що ми маємо? А ми маємо тут завантаження плодовими бруньками. Звернули увагу? Звернули. А ця гілка нам трошки не туди, вона пішла всередину росте. Що ми робимо? Звичайно, ми її вирізаємо звідси. Клоц, все, забрали. Так само і цю забрали.
Все. Цю гілку ми особи. І так ви працюєте. Якщо гілка у вас росте донизу, ви її переведіть на більш тоншу. І цю тоншу приріжте. Приріжте для того, щоб, щоб не тікав урожай. Ось дивіться. Ось візьмемо, наприклад, двохрічна гілка, да? Ось чекайте. А, ось дивіться, двохрічна гілка, да? Двохрічна гілка. А, я її теж прирізав. Я її прирізав, вона нам дала е, ці нові пагони, а тут же утворилися квіткові бруньки. Якби я тут не прирізав, якби я тут не прирізав, то, скоріше за все, тут було б голе все, а, а в кінці, в кінці цих, оцих, бачите, брунючок, тут і це квіткові, і ростові, з цих однорічних, що дали нам в цьому році такі коротенькі, е, вони б дали гілочки, і це все змістилося, втекло, а тут нові гілочки аж дали. Тобто ця частина була б лиса. Нам цього не потрібно. Так само в цьому році. Ну, вони просто спутались між собою, я одну взагалі забрав, а ці я так лишаю коротенькі. Пішла гілочка, легенько при, прикоцав. Тобто, зрозуміли, да? Можна робити на такі переводики, переводити на, на плодові. Роз, е, розвалюйте вашу вишню. І, і таким самим чином ви будете потім мати дуже класний урожай, легко буде е, їх збирати. А ще одне, якщо у вас висока вона, ви хочете її принизити. Ось дивіться, бачите, теж, он, зверніть увагу, де я показую. Он там, бачите, ось тут. Вони росли, ці гілки, а, а о, такі доверху були. Там, там. Я їх що зробив? Я їх просто зрізав з переводом на бічну. Тобто на бічну, і ці бічні вже, вже мені на тій висоті, от в районі двох метрів, вони вже в мене так і, і працюють. Тому, тому я зараз буду далі обрізати. Я чому так схематично вам показую, щоб показати основні принципи, як потрібно працювати з вишнею і, на, і які це врожайні в них. Ось дивіться, після зрізів, коли зрізаєш ти правильно їх, дивіться, вони всі мають бути в квітках. Всі абсолютно в квітках. Бачите, вона вся йде в квітках. Якщо я зараз цю гілку не приріжу ось тут, ось тут, бачите, якщо я не прирізав би, то, скоріш за все, тут е, були б ще на наступний рік трошки е, пло, цих квіточних бруньок, але вони вже порідшали б, а тут взагалі і ці всі бруньки квіточні змістилися б ось сюди. А так, я її прирізав, пішла активізація сокоруху, почало все працювати, гілка розуміє, що з нею хтось дивиться, і виходить, вся ця гілка у нас буде завалена плодами. Все, надіюся, вам все було зрозуміло. Давайте ще ось цю колосність, бачите, вона йде туди, туди, туди. Що я роблю? Так, я її повертаю сюди. А тут можна зробити ось таких два пеньочка. Я її освітлив, забрав, освітлив, дивіться, все, все, туди пішло. Ось пішла одна гілка, і тут коротенька. Я цю коротеньку залишаю, а цю приріжу. І дивіться, простір який між ними. І подивіться, яка загруженість у нас буде е, вишеньки.